Привіт, друзяки! Зараз ми будемо грати, напевно, в Дорс частина шоста. Або і оце. Expedition Антарктида. Це буде я спробую пройти оцю всю гру. Якщо в мене вийде. Я знаю, як у це грати. Ну. Все. Ну і я за Україну. Да-да-да-да, я знаю. А тут. Да знаю, вже знаю, що. Ну і все, ну і треба ще тістечко взяти. Чи як це? Чи якийсь батон. А тут навіть і пінгвін. На початку це дуже легко. Я пам'ятаю, що коли була зимова, вони обновили цю гру, зимове оновлення було, то я пам'ятаю, що ми в цій грі збирали подарунки Санта Клауса. Ну, не в печері оцій, а тільки ось от вас Бельгії. Ой-ой, чуть мені демеджу задав. Ну, мінус 2 хп. Сюда. Ой-ой, я чуть би і не впав би. Ого. Ой-ой. Отут в зимовій обновці був, отут стояв подарунок. Тільки я вже немає.
А жаль, що ми до ведмедів не можемо піти. Отуда, на гору. А ми будемо йти по цьому старому мостику. Я оце колись навіть і не міг пройти, але я спробую все за першим разом пройти. Отуди, оце, значить, я це пройшов. Доволі це є трудно. Ого. Ну, не таке вже і було трудне. Ось оце було трудно, я пам'ятаю. Я отут промахнувся і вниз впав. А тепер ми будемо йти вгору, і тут будуть оті. Тут я прийшов. Нам треба на горку. Ми вже 84 майже. Або да, 90 метрів над землею. Або. Ага. Ну, я не знаю, це метрів того. Скільки ми начебто пройшли, чи ще як щось там. Чи скільки ми метрів, скільки ми над скільки це метрів, що наверху, скільки ми вже пройшли. Да блін. А ні, я от в іншу сторону дивлюсь. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же ж я близько був? Ми тут. Ой-ой. Я це не так сильно вмію. Ой-ой. Ой-ой-ой. Фух, все. Добре, що я хочу все пройшов. Ого. Ні.
Це щось стоїть, я не. А, чи це для експертів там, але ми туди не йдемо. Ми є нубами. Але, на жаль, у мене не є відблокований експерт. Тому ми йдемо сюди. А як ми по тому. Ага, там же ж є оце, я не побачив просто. Фух, добре. Ой-ой, ой-ой. Я чуть би не впав би. Ой-ой. Есть. Я вже думав, що я впаду. Ой-ой, а тут менший мост. Ой, есть, тут вже видно. Мінус одна хпшка. ХП, пробачте. Есть. Ми пройшли це. Все. Я прийшов до першого кампа. Все, енергії багато. Водинаємося. Напився, напився. Все. 100. О, там був навіть і пінгвін. Ось. Енергобатончик я візьму. Ну і піду далі. У мене тут є. Ми є це перший. Ага, ми є на другому кампі. Ну і наступна зупинка це третій камп. Ну, а потім вже і четвертий чи кінець. Але я оце пам'ятаю, це є теж трудно. А ні. А буде дуже зло, от коли я впаду туди, от в ту диру.
Ой, есть, есть. Ой-ой, стає темно. А тут теж подарунок колись стояв. Там був чоловік з Франції. Чоловічок, пробачте. Ось там, от ось тут побіг. А, чилі ми піднімаємося. Ага, це є оця велика гора. Ми вже є на високості 526 метрів над землею. Ой-ой, тут є слизько. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Все французи. Ой-ой, я чуть би і не впав би. Ні. Конницуа. О, ні. О, ні, о, ні, о, ні. Куди мені тепер треба йти? А, сюди. А куди тепер? На гору чи туди, де я? А. Я тут, коли грав в першу гру, то я помер тут начебто. Ой-ой-ой-ой-ой. Сюди треба. Туди не треба. Бо там, напевно, буде поламаний міст. Туди безпечно. Я не про цей міст говорю, а да, про цей. Отут є оцей. Ой-ой, як це можна пройти? Що тут не вимислили? Єсть, пройшов. Я спробую ще до одного кампа пройти, бо мені ще тут декілька хвилин залишилось до кінця відео. Я надіюсь, що цей камп він буде недалеко. О, да, а ні, то не є той камп. Це я оцей тут. Я їхав отут, а це дуже класно навіть. Отут можна заспавнити і не за які гроші нічого не купувати. О, ніч стала.
Там ми ще будемо плавати. Наверно. А, да, ми будемо тут. Ні. Ой-ой. Ще раз я можу. Ой, як тут все це. Як я це все мав би на швидко проїхати? Все, ну і зараз ми будемо їхати близько пінгвінів. Да. Отам був теж подарунок, я за ним ішов. О, я там вже щось бачу. Але, на жаль, ми будемо це відео кінчити. Все, друзі, з вами був Роман. Ну, я хочу, щоб ми під цим відео зробили, щоб ви поставили 500 лайків. Ну і щоб ви підписалися на мій канал. Бо дуже-дуже мало бракує, щоб. Бо у мене є 17 підписників і я мушу. Ну, мені ще 3 підписники залишилось, і я вже буду мати 20 підписників. Я вас благаю, підпишіться на мій канал, ну і поставте дуже багато лайків, як ви зможете. З вами був Роман.